Вбранням однієї з найвідоміших жінок планети займається команда із дванадцяти осіб. Очолює її особистий костюмер Анджела Келлі, яка опікується гардеробом Єлизавети Другої вже майже двадцять років. Створення кожної сукні чи костюму починається з того, що записують побажання Єлизавети та малюють ескіз. Прототип одежини шиють із грубої бавовни та приміряють на манекен, що виготовлений за фігурою королеви. Лише потім підбирається тканина та дрібні деталі, гудзики та оздоблення. Коли і що вдягне королева, насправді визначається за суворим графіком. Наприклад, якщо її величність була у червоному під час поїздки на південь Англії, цей колір не має повторитися у її вбранні принаймні протягом кількох місяців. Костюмери звіряються з так званими гардеробними щоденниками, де скрупульозно описані усі деталі кожного вбрання та вказана подія, до якої його вдягали. Цікаво, що сукні Єлизавети іноді перешивають та роблять із них щось інше, але знов-таки слідкуючи за графіком та не допускаючи повторень. Одяг має пасувати і до певного заходу. Наприклад, якщо Єлизавета Друга їде урочисто посадити якесь деревце, їй аж ніяк не можна одягати зелене. Якщо ж вирушає до школи, на одязі мають бути деталі, які сподобаються дітлахам – пір'ячко, квітки чи стрічки. Примірка суконь триває іноді до півдня. На цю інтимну подію допускаються лише улюблені песики Єлизавети. Але, як зазначає дизайнер Анджела Келлі, її клієнтка не капризна і майже ніколи не наказує змінити щось у готовому вбранні, якщо раніше схвалила його на малюнку.